Вітаємо вас на каналі «Зручне місто». Сьогодні ви подивитесь, як команда громадської організації «Зручне місто» брала участь у відновленні яблуневого саду на південному схилі в парку 700-річчя Львова.
Напередодні працівники ЛКП «Зелений Львів» підготували ділянку, позрізали старі трухляві дерева і викорчували пеньки. А того дня на їх місці висадили нові декоративні яблуні. Загалом 45 райських яблунь. Сад висадили в рамках акції озеленення України.
17 жовтня 2020 року з 9 по 18 годину по всій території України проходила акція з висадження мільйона дерев у рамках глобального екологічного проекту «Озеленення України».
Висадка дерев – це найпростіший і найдієвіший спосіб боротьби з кліматичними змінами, які відчувають всі.
Власноруч дерева садили представники Лап'єц Піца на дровах, Радіо Люкс ФМ Львів, «Зручне місто».
Про те, що було на місці парку до облаштування, можна судити з історичних карт. Проспект Чорновола ще не був закладений, а територію заплави Полтви осушували за допомогою осушувальних каналів, робили придатною до облаштування фруктових садів. Залишки цих садів та каналів є видимі досі. В рамках капітального ремонту парку було частково відновлено канали і заплановано частково відновити фруктові сади.
Гарно попрацювали Микола Ковальський, Оксана Софіянчук з донечкою, Дар'я Трач, Максим Воськало, Максим Дідик, Юрій Тер-Арутюнян. Зняв процес Дмитро Гурин, приїхав за допомогою з шуруповертом наш друг Юра Коберник.
Насправді, ще 100 років тому таких садів в будь-якому європейському місті було багато. В Празі вони досі збереглись на пагорбі Петржин. Знаєте ці фото, де під рівномірними нескінченними рядами квітучих дерев сидять пражани і розглядають старе місто?
Парк закладений 1956 року на торфовищах лівого берега Полтви між вулицями Замарстинівська та Варшавська у рік святкування ювілею міста. Відтак і отримав назву.
У той час це була малозаселена частина міста, а сьогодні територію парку обступили багатоповерхові житлові будинки.
Наш канал можна підтримати на платформі Patreon.
Станом на сьогодні у парку проклали майже повністю паркові доріжки, почистили значну частину чагарників, облаштували головну алею та частково встановили освітлення. Парк, територія якого 21 гектар, розміщений у центрі густозаселеного мікрорайону міста. Це спонукає до максимального використання його рекреаційних можливостей для підтримки екологічного балансу та здоров'я мешканців. Мета – відновлення та реконструкція парку, збереження унікального місця живої природи, створення громадського простору для активного відпочинку мешканців мікрорайону. Дякуємо нашим патреонам за підтримку. Це стимулює нас створювати якісніший контент. Підписуйтесь на нас в Фейсбуці, Інстаграмі і Телеграмі.